Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас повільна практика на витяжіння, тож починаємо. Робимо вдих, робимо амплітудний оберт плечима назад, з видихом опускаємо їх вниз, витягуємо маківку вгору, розкриваємо груди, рівна спинка, і ми глибоко повільно дихаємо, налаштовуючись на практику. Переводимо увагу в тіло, глибоко повільно дихаємо, наповнюємо груди повітрям, розслабляємо м'язи, розслабляємо лице, зупиняємо внутрішній діалог із собою. Думки наші є, але ми в них не провалюємось, дозволяємо їм бути, але не фіксуємо свою увагу на них. Увагу концентруємо на дихання і розслабляємось. Робимо глибокий вдих, підіймаємо ручки вгору. З видихом опускаємо їх через сторони вниз. І ще раз вдих вгору, видих вниз. Вдих, підіймаємо ручки вгору і з видихом робимо скрутку ліворуч. Заводимо ліву ручку назад, праву вкладаємо на ліве коліно і м'яка, комфортна, не дуже глибока скрутка. Вдих, підіймаємо ручки вгору, центр і з видихом змінюємо напрямок. Робимо скрутку праворуч. Робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, повертаємось в центр. І з видихом опускаємось вниз, тягнемо долоньки вперед перед собою. Сіднички залишаються на килимку, спинка рівна. М'яко, повільно дихаємо. Робимо вдих, обережно підіймаємо вгору себе, повертаємось до лівого коліна і тягнемось в діагональ. Живіт і груди намагаємось покласти на ліву ніжку. Вдих, дивимось перед собою, обережно підіймаємо себе вгору. І з видихом змінюємо напрямок, тягнемось до правої ніжки. Продовжуємо м'яко і комфортно дихати. Очі можуть бути заплющені. Робимо вдих, обережно підіймаємо себе вгору, повертаємось в центр, сідаємо на сіднички і виштовхуємо праву ніжку вперед. І розминаємо тазостегнові суглоби. Вдих, коліно до грудей, видих вниз на килимок. І зробили ще декілька разів в темпі власного дихання. Увага в тілі, відчуваємо, де нам комфортно, де ні.
Вкладаємо ліве коліно на килимочок, робимо вдих і з видихом тягнемось до правої ніжки. Спинка рівна, не скруглюємось. Тягнемо груди вперед, живіт до стегна. Вдих, підіймаємось вгору і вкладаємо лівий ахіл над правим коліном. Потягнули ліве коліно в килимок, без додаткових навантажень, спинка рівна, в плечики не провалюємось. Вирівнюємо ліву ніжку і змінюємо напрямок. Права п'ята до себе, вдих, коліно до грудей, видих, коліно в килимок. І продовжуємо робити в темпі дихання, м'яко, комфортно, без дискомфорту. Опускаємо коліно в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемось до лівої ніжки. Поперек рівний, не скруглюємось. Можливо, залишаємось вгорі, можливо, лягаємо трохи нижче. Вдих, підіймаємось вгору і вкладаємо праву п'яту над лівим коліном. Обережно потягнули коліно вниз за рахунок власної ваги. Сидимо на сідничках, не скруглюємо поперек. Обережно повертаємо ніжку назад і переходимо до стоп. Натягнули від себе на себе. І так декілька разів зробили, потягнули стопи. І тепер робимо оберти стопами в одну сторону, добре їх витягуючи, і в іншу. Підтягнули до себе ліву стопу, праву ніжку розкрили в сторону. Відчуваємо, що ми сидимо на обох сідничках. Права стопа на себе. Робимо вдих і з видихом тягнемось до правої ніжки. Сіднички залишаються на килимку, груди тягнуться вперед. Працюємо з вами на витяжіння. Чіпляємось правою долонею за ліву стопу, вдих, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом витягуємо її в діагональ, добре витягуючи лівий бік, розкриваємо груди, повертаючи їх вгору. Ліве плече тягнеться вниз. Вдих, повертаємось в центр, підіймаємось і змінюємо ніжки. Права стопа до себе, ліву ніжку розкриваємо в сторону, робимо вдих і тягнемось до лівої ноги. М'яко, комфортно дихаємо, розслабляємось. Вдих, підіймаємось вгору, чіпляємось лівою долонею за праву стопу і підіймаємо ліву ручку вгору з видихом і йдемо в нахил до лівої ноги. Витягуємо з вами правий бік, не завалюємось в центр. Вдих, підіймаємось вгору і збираємо п'яти біля себе, розкриваючись в метелика.
Потягнули маківку вгору, коліна вниз. Робимо вдих і, якщо є змога, чіпляємось за стопи і тягнемось вперед, ліктьми розштовхуючи коліна в сторони. Без скруглення в спині, комфортно, м'яко дихаємо, розслабляємось. Вдих, підіймаємось вгору і розкриваємо ніжки в сторону настільки, наскільки це зараз доступно. Стопи натягнули на себе. Робимо вдих, повертаємось до правої ніжки і з видихом тягнемось до неї. Розслабились і продихали в цьому положенні. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом змінюємо напрямок. Потягнулись до лівої ніжки. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом повертаємось в центр і тягнемось вперед. Настільки глибоко, наскільки це зараз доступно. Можливо, ми залишаємось вгорі з рівною спинкою, відчуваємо витяжіння, а можливо, повністю лягаємо вниз. Слухаємо своє тіло, не перетягуємо, комфортне, приємне витяжіння, без внутрішнього конфлікту і без змагань з самим собою. Вдих, підіймаємось вгору, збираємо ніжки разом, допомагаємо ручками, підібрали коліна до грудей і з видихом тягнемо коліна в одну сторону, в іншу, компенсуючи розкриття. Зробили так декілька разів, повернули собі приємні відчуття в ногах і переходимо з вами на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, живіт підібрали, спинка рівна. І будемо робити напівцуценя. Права ручка тягнеться вперед, ліве передплеччя паралельно до короткої частини килимка і з видихом опустили груди вниз. Коліна залишаються під стегнами і ми м'яко, комфортно дихаємо. Робимо вдих, підіймаємось вгору і змінюємо ручки. Ліва вперед, права паралельно до килимка і з видихом потягнули груди вниз. Без болю і дискомфорту. Вдих, обережно підіймаємось, підтягуємо ручки і повертаємо себе на четвереньки. Робимо вдих через сторону, підіймаємо ліву ручку вгору, розкрились. І з видихом занурюємо її під праве плече, вкладаємо себе на ліве плече, праву ручку залишаємо біля себе або витягуємо її вперед. Комфортна, приємна скрутка. Не переносимо вагу на шию чи голову. М'яко, комфортно дихаємо і витягуємось. І якщо є бажання, праву ручку можна завести за спинку, зачепитись за ліве стегно. Чудово.
Робимо вдих, обережно повертаємо праву ручку назад, підтягуємо до себе і повертаємось на четвереньки. Вдих, права ручка вгору через сторону розкрились. З видихом занурились під ліву, вкладаємо себе на праве плече і ліву ручку або залишаємо біля себе, або витягуємо вперед над головою. Таз залишається над колінами, м'яка комфортна скрутка. І якщо є бажання, заводимо ліву ручку за спинку і чіпляємось за праве стегно. Вдих, обережно повертаємо ліву руку назад, підтягуємо до себе, обережно все це розгортаємо, встаємо на четвереньки, робимо вдих і з видихом тягнемось з вами в дитину. Сіднички тягнемо до п'ят, долоньки крокують вперед, розтягуємо спинку між сідницями і долонями, живіт і груди тягнемо вниз. Робимо вдих, дивимось перед собою, обережно повертаємось на четвереньки, виштовхуємо праву ніжку вперед і сідаємо в напіввипад. Встановлюємо долоньки на праве коліно, праве коліно над правою стопою, сильні ніжки і ми тягнемо таз вниз. Опускаємо долоньки в килимок і або залишаємось тут, витягуємось, або тягнемось в ящірку, вкладаючи передплеччя на килимок. Праве коліно залишається над правою стопою. Глибоко повільно дихаємо, розслабляємось, даємо можливість м'язам потягнутись. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом розкриваємо праве коліно праворуч, переводячи праву стопу на зовнішній звід. І, можливо, встановлюємо з вами праву долоню в праве коліно, розкриваємось і трохи даємо вагу в праву ніжку. Без неприємних відчуттів, комфортно дихаємо, дослухаючись до свого тіла. Вдих, обережно повертаємо коліно назад, долоні в килимок і крокуємо правою стопою до лівої частини килимка, опускаємо праве коліно і сідаємо з вами в голуба. Можливо, залишаємось вгорі, а можливо, вкладаємо себе на передплеччя. Обов'язково дослухаємось до свого тіла і не робимо більше, ніж воно сьогодні може. Ставимось до нього з повагою і любов'ю. Робимо вдих, підіймаємо себе вгору, підтягуємо, можливо, трохи ближче до себе праву п'яту. І якщо це зараз можливо, підтягуємо до себе ліву п'яту, чіпляючись за неї ручкою. Трохи підтягнули до себе, комфортно, м'яко.
М'яко відпускаємо, повертаємо ручки в килимок, робимо вдих і з видихом обережно виходимо з вами в собаку мордою вниз. Попереминали з ніжки на ніжку, трохи потягнулись, повернули рухливість ногам. Робимо вдих і виштовхуємо ліву ніжку вперед. Знайшли себе в напіввипаді, встановили долоньки в ліве коліно і трохи потягнулись. Коліно не завалюється в центр, таз зачинений, ніжки сильні і активні. Опускаємо долоньки в килимок і залежно від того, чи робили ви так на іншу сторону чи ні, або стоїмо на ручках, або вкладаємо себе на передплеччя і йдемо в ящірку. Глибоко, повільно дихаємо. Робимо вдих і обережно підіймаємо себе вгору. З видихом тягнемо ліве коліно ліворуч, переводячи ніжку на зовнішній звід стопи. І, можливо, встановлюємо ліву долоню в ліве коліно і, розкриваючись трохи, потягнулись сильніше. Робимо вдих, повертаємо коліно назад і обережно крокуємо лівою стопою до правої частини килимка. Вкладаємо ліве коліно на килимочок і сідаємо з вами в голуба. Глибина голуба на ліву ніжку може відрізнятись від правої. Це нормально, не дотягуємо сильно. І або залишаємось вгорі, або вкладаємо себе на передплеччя. Робимо вдих, обережно підіймаємось вгору, підтягуємо трохи ближче ліву стопу і підтягуємо до себе праву, чіпляючись за неї правою ручкою. Робимо вдих, м'яко відпускаємо праву ніжку і обережно з видихом повертаємось собаку мордою вниз, продовжуючи крокувати в ліву, в праву ніжку по черзі. Вдих, перекатуємось в планку і з видихом опускаємось коліна, груди, підборіддя.
Вдих, вийшли в кобру, трохи витягнули груди сильніше вперед, допомогли собі ручками, заводимо ручки назад, знаходимо замочок і з видихом прокручуємо плечики і тягнемо замочок назад вздовж тіла. Розкриваємо груди, ніжки сильні, активні, поперек не заламуємо. Обережно повернули ручки вперед, підтягуємо до себе праву стопу, чіпляємось за неї правою долонею і трохи сильніше дотягуємо до себе. Комфортно так, як зараз йде. Обережно відпускаємо і змінюємо сторони. Зачепили за ліву стопу і підтягнули її ближче до сіднички. М'яко повернули ніжку назад. І тепер підтягуємо до себе обидві стопи, чіпляємось ручками за ахіли, натягуємо стопи на себе, робимо вдих і з видихом виштовхуємо стопи вгору, підіймаючи ніжки, прокручуючи плечики, розкриваючи груди. Ніжки штовхаємо вгору і назад. Робимо вдих і з видихом обережно опускаємось вниз. Встановлюємо долоні під плечі, вдих і з видихом йдемо в дитину. Розслабляємось, компенсуємо попередню вправу. Вдих через хвильку підіймаємось вгору і з видихом вкладаємо себе знов на живіт. Розкриваємо ручки в сторони. Вдих, згинаємо ліве коліно і з видихом штовхаємо його праворуч, тягнемо стопу до килимка і підіймаємо ліву ручку вгору. Комфортна, приємна скрутка, без болю, без дискомфорту. Обережно розкрутились, повернулись назад. Вдих, згинаємо праве коліно і з видихом його тягнемо ліворуч за себе, встановлюючи ніжку на стопу і підіймаємо праву ручку вгору. Глибоко дихаємо в цьому положенні, розслабляємось. Обережно повертаємось назад, вкладаємо долоньки під плечі, виштовхуємо себе вгору і з видихом тягнемось в дитину. Вдих, дивимось перед собою, підтягуємо до себе ручки, підіймаємось вгору. Сідаємо на п'яти, долоні вкладаємо біля колін, робимо вдих і з видихом підіймаємо коліна вгору, витягуючи стопи. Якщо це зараз некомфортно, можна по черзі витягнути спочатку праву ніжку, потім ліву, відчуваючи витяжіння в підйомчиках. І ще раз повторюємо, підтягуємо до себе коліна, Або по черзі, або обидва зразу. М'яко відпускаємо, виштовхуємо ніжки вперед і сідаємо з вами на сіднички. Спинка рівна, ніжки вирівняли, стопи натягнули на себе. Робимо вдих, ручки через сторону вгору і з видихом тягнемось вперед. Ідемо з вами в складку, коліна можуть бути м'якими, живіт тягнеться до передньої частини стегон, груди тягнуться вперед, розслабляємось. Робимо вдих і обережно повертаємо себе вгору, переносячи праву стопу за ліве коліно. Заводимо праву ручку назад, вдих, підіймаємо ліву вгору, ліктем чіпляємось за праве коліно і з видихом йдемо в скрутку. Ліву ручку або тримаємо так, або, можливо, опускаємо її вниз, або просто зачепились за ніжку. Обережно розвернули себе, повернулись в центр. Права стопа залишається над лівим коліном. Ми робимо вдих і з видихом підтягуємо до себе ліву ніжку на ту глибину, яка зараз нам комфортна і доступна. Права стопа натягнута на себе. Обережно розкрились, повернули ніжки назад і змінюємо напрямок. Ліва стопа за праве коліно, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку ліворуч. Ліва ручка за себе, маківка тягнеться вгору, спинка рівна, правим ліктем зачепились за ліву ніжку. Обережно розкрились, повернулись назад. Ліва стопа залишається над правим коліном, робимо вдих і з видихом обережно підтягуємо до себе праву ніжку. Ліва стопа натягнута на себе. Максимально розслабляємось в цій позиції. Робимо вдих і з видихом повертаємо ніжки назад. Трохи порухали, якщо це потрібно. І обережно вкладаємо себе на килимок, хребет за хребцем. Повільно. І витягуємо ніжки вперед і ручки над головою. Розтягнули тіло в різні сторони. З видихом розслабились, підтягнули до себе п'яти, ручки перевели вздовж тіла. Трохи підгортаємо під себе плечі і лопатки. Робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вгору, ще трохи підкрутивши під себе плечики і, можливо, зібрали ручки в замочок під сідничками.
Видих, відпустили замочок, обережно опустили таз вниз. Підтягуємо до себе праве коліно, ліву ніжку вирівняли, потягнулись. Зачепились правою долонею за праву стопу і виштовхнули праву ніжку вгору. Коліно може бути м'яким і трохи зігнутим. Ліва нога залишається активною. Обережно відпускаємо, чіпляємось лівою долонею за праве коліно, права ручка в сторону, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку. Тягнемо праве коліно ліворуч, дивимось на праву долоню. М'яко, комфортно дихаємо, розслабляємось. Праве плече залишається на килимку. Вдих, обережно повертаємось в центр і змінюємо ніжки. Ліве коліно до себе, праву ніжку вирівняли, трохи потягнулись і зачепились лівою долонькою за пальці лівої ноги. Зробили вдих і з видихом виштовхнули ліву ніжку вгору. Коліно може бути зігнутим. Дивимось на свої можливості і свій стан сьогодні. Обережно відпускаємо, чіпляємось правою долонею за ліве коліно, ліву ручку в сторону, робимо вдих і з видихом йдемо в скрутку. Ліве коліно тягнемо праворуч, дивимось на ліву долоньку. Вдих, повернулись в центр, ще дотягнули трохи ліве коліно до себе. І з видихом вкладаємо ніжки на килимок, ручки вздовж себе також вкладаємо долоньками вгору. Порухались, знайшли комфортне положення. Робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х, відпускаючи всю напругу з тіла. Повністю з вами розслабляємо своє тіло, увагою пройшлись по кожній ділянці, можливо, порівняли свій стан до практики і після, які є зміни. Ніяк не оцінюємо, просто порівнюємо. І спокійно дихаємо, зберігаючи увагу на диханні.
Робимо трохи глибший вдих і повертаємось з вами ліворуч або праворуч. Ще трохи затримались в цьому положенні. Очі заплющені, дорозслабились. І коли достатньо і комфортно, робимо вдих і обережно підіймаємо себе вгору, сідаючи на сіднички. Вдих, ручки через сторону вгору, видих, долоньки до грудей. Намасте. І я дякую вам за цю практику разом. Бажаю гарного дня і до зустрічі в нових днях. Завтра в нас тривала практика на все тіло, тож до зустрічі завтра.